Отримаємо сто доларів за чотирнадцять днів без абсолютних вкладень, без ризиків. Тому що, товариство, сьогодні буде дуже цікаве відео саме для вас. Обов'язково підписуйтесь на канал DSBFF Crypto. Вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Плюс також вам раджу обов'язково підписатися на наш Telegram-канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Зараз ось вийшла цікава промка на біржі BingX, відповідно, можемо отримати сімдесят-вісімдесят доларів. Все це розписано в нашому телеграмі. Переходимо, знайомимося і, звичайно, заробляємо. Тому що тут не тільки, знаєте, цікава інформативна інформація, а тут та інформація, яка приносить вам кошти. І це все абсолютно безкоштовно. Посилання на канал буде під цим відео, а я починаю. Так, сьогодні ми поговоримо про дуже такий цікавий бот, де в кожного є можливість отримати досить таки немаленький прибуток. Посилання на бота буде під цим відео, обов'язково переходимо, тому що за рахунок цього ви отримаєте п'ятдесят бонусних доларів. Е, в боті ми можемо отримати відразу п'ятдесят бонусів, потім ми там можемо підписатися на чат, на канал, відповідно, тут також ще плюс десять бонусів нам дається, тому майте на увазі. Переходимо, натискаємо на п'ятдесят бонусів. Е, що ми бачимо? Головне меню, відповідно, тут ми можемо змінити мову, щоб у вас відразу було там на англійській. Е, так, дивіться, шановні туриста, у нас є бонуси в розмірі ста доларів. Суть гри полягає в тому, що нам дається бонуси, і ці бонуси ми даємо в борг, умовно кажучи, ось видача борга, відповідно, ми можемо видати під три, так би мовити, ставки нуль двадцять один відсоток, нуль два, нуль двадцять п'ять. Рекомендую вибирати нуль двадцять один, тому що якомога швидше у вас, так би мовити, ордер підтвердиться і ви не будете чекати, тому що чим більше там відсоток, тим більше воно буде опрацьовуватися. Відповідно, ми ставимо на моєму балансі зараз сто доларів, тут натискаємо цю графу, повзуночок це, вибираємо сто і вибираємо таку ставку. Відповідно, за рахунок цих бонусів я отримую за чотирнадцять днів уже реальних коштів, я отримую два двадцять один цент. Відповідно, якщо ви запросите друга, тому що за кожного вами запрошеного друга ви отримаєте п'ятдесят доларів. Якщо, наприклад, він активує, тобто що означає, що означає активація? Тобто у нього відразу так буде і у вас так будуть, наприклад, бонуси, потім ви заходите в видача займу, відповідно, тут вводите п'ятдесят доларів, підтверджуєте, відповідно, і за рахунок цього відбувається активація, і вам відразу падає п'ятдесят доларів на рахунок, тому майте на увазі. Відразу там своїм рефералам показуєте, як це все відбувається. Я вам також зараз показую. В моєму випадку це сто доларів, обираю там нуль двадцять один сотих відсотка. І що ми маємо? За чотирнадцять днів я зароблю два долара. два долара двадцять один цент. Ви скажете, що це мало? Так, це мало, але це без абсолютних ризиків, без вкладень, без нічого, тому що я в цю гру поки що не планую нічого вкладати. Те, що мені видається бонусом безкоштовно, те я буду використовувати на всі сто відсотків. Не рекомендую вам там швидко там залазити, вносити свої кошти, тому що це все-таки ризикований проект. Відповідно, тут є різні там функції, можна, знаєте, інвестувати свої кошти. Я це робити поки що не збираюся. Ви вже на свій розсуд робіть те, що ви забажаєте. Відповідно, я вам покажу те, що я сам роблю, відповідно, і те, що можуть принести вам кошти. Умовно кажучи, ми робимо отаку маніпуляцію сто, нуль двадцять один відсоток, тобто і ми отримаємо два долара двадцять один цент. Це ми отримаємо за двох друзів, тому що один друг це п'ятдесят доларів. Якщо ви запросите, наприклад, десять друзів, і вони всі активують, тобто дадуть в борг, це буде п'ятсот доларів. Тобто ви за рахунок цих друзів отримаєте за чотирнадцять днів одинадцять доларів, які потім вже можете вивести. Я це все буду показувати, тому що через чотирнадцять днів також, як це воно все відбудеться, тому що сьогодні лише починаю там в даному випадку грати в цю гру, і потім вже ж будемо вводити. Відповідно, якщо ваших друзів буде десять, то ви отримаєте таку суму. Якщо ваших друзів буде сто, а це реально, ви запрошуєте кожного там друга, можете просто аккаунти декілька зробити, відповідно, то за чотирнадцять днів ви отримаєте сто доларів. Круто, да це безмежно круто. Варто в ньому прийняти участь? Звичайно, варто, тому що ми нічим не ризикуємо. Уявіть собі. От, як це все відбувається. Ми натискаємо сто, отака у нас, отака у нас ставка, відповідно, і видаємо. Все, ми видали. Відповідно, тут у нас є категорія. Ось в моєму випадку там на п'ятдесят доларів я дав, потім на п'ятдесят ще. Ми можемо відразу там об'єднувати, умовно кажучи, там буде у нас п'ятсот доларів, не обов'язково там кожних п'ятдесят давати в борг. Можемо там відразу сумувати, можливо, не сумувати. Відповідно, що ми далі бачимо перед собою? У нас є партнерська програма, відповідно, ви там заходите, реферальне посилання скидаєте своїм товаришам, друзям, родичам, вони переходять за вашим посиланням, активують, активація відбувається за рахунок того, що ви даєте в борг, і вам відразу приходить п'ятдесят доларів бонусних. Потім ви кидаєте їх також в в даний процес, тобто даєте в борг під нуль двадцять один і також отримаєте досить таки немаленький прибуток, нічого не робивши, абсолютно. Тому тут ще є у нас фармінг, фармінг нам потрібно так класти, ми тут за рахунок цього отримаємо додаткові такі монети, десять тисяч веб. Це внутрішні такі монети. Є інформація, що нібито е, даний проект буде там ліститься, ну це все, звичайно, майбутнє, можливо, так воно в дійсності буде, але за кожного вашого друга там приведено, вам також будуть падати монетки, відповідно, плюс також ми кожних п'ятнадцять хвилин можемо в цій графі фармити, плюс п'ятнадцять тисяч. Е, поки що їх ніде не застосуєш, також їх можна додатково ще отримати за рахунок підписки там на Telegram, підписки на чат, відповідно, тут, бачите, є певні завдання. Тому що, якщо ви хочете там приймати участь, отримати ще додаткові монети, обов'язково приймайте, погляньте, тут скільки завдань, йома, тут взагалі безмежна кількість. Відповідно, отакий простий алгоритм дій, нічого тут складного нема. Можна, звичайно, грати без вкладеннями, можна грати з вкладеннями. Я виключно граю без вкладень, поки що складення мені це абсолютно не цікаво. Я виключно роблю наступним чином. Запрошую друзів, вони активуються, відповідно, мені приходить п'ятдесят доларів бонусних. Я за рахунок цих бонусів Даю в борг і отримую досить таки немаленький прибуток, як на мою думку, тому що ми взагалі нічим не ризикуємо. Тому обов'язково граємо, нічого тут складного немає. Якщо у вас є якісь питання на даному етапі виникають, пишемо мені, я вам зараз допоможу. Ну, я гадаю, нібито так доступною мовою розповів. Як конектити гаманець, мені здається, потім я зніму відео додатково, там, мені здається, там нічого такого складного немає. Потім тут погляньте, є вкладка «Вивід», тобто у нас тут вводимо гаманець тон, суму, мінімум це десять доларів повинно бути, і виводимо. Тому що, товариство, граємо, якщо у вас є можливість, бажання, в принципі, нічим не ризикуємо, швиденько реєструємося, запрошуємо друзів, вони активуються і потім куримо бамбук, чотирнадцять днів проходить і отримуємо свій прибуток. Потім вже ми будемо дивитися, як ми будемо це вводити. Тому, тому обов'язково підписуємося на YouTube канал, на Telegram канал, жирну подбайку на це відео, тому що, я гадаю, воно було максимально корисно саме для вас. Про дану гру мало хто знає, мені здається, скоро почнеться такий глобальний шилінг, всі будуть там говорити, приєднуватися, а ми вже будемо в цьому човні плити. Тому що, товариство, обов'язково приєднуємося, якщо, звичайно, у вас є можливість, бажання, а у вас це сто відсотків є. Тому залітаємо, але з правильним підходом. Поки що граємо без абсолютних вкладень і потім отримаємо свій прибуток протягом чотирнадцяти днів.